З нами на зв'язку Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброї ночі і дякую, що не спите разом з нами.
Пані Олена, вітаю вас, доброї ночі і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, попрошу вас охарактеризувати візит президента України до Європи. Наскільки він був продуктивним? З чим повертається президент України? Ви вже підбили підсумок?
Ну, якраз зараз, якщо говорити про Португалію, то якраз вони підбиваються саме зараз. От. А, але, в принципі, Іспанію і Бельгію ми вже можемо базово, звичайно, проаналізувати в нашому ефірі. Ну, я думаю, перш за все, звичайно, потрібно сказати, що цей візит, ну, скажімо, да, в, в Іспанію, Португалію мав відбутися ще п'ятнадцятого травня. І президент його відклав, тому що якраз тоді було загострення на Харківському напрямку. Тобто ще, в принципі, досить давно були фіналізовані на більшість, мабуть, абсолютна більшість перемовних пунктів. І, в принципі, угода, угода, дані угоди тільки вже потребували, ну, формального підписання. В принципі, уже тоді ми з вами, засоби масової інформації, розуміли, що Іспанія конкретно нам має передати і бронетехніку, і відповідно європейські системи П В О та ПРО, і, звичайно, що для нас надзвичайно важливо в контексті, знову ж таки, нападу на північному напрямку ворога, це додаткова система «Петріот», яку тоді вже обіцяли наші партнери з Іспанії. Звичайно, вже формальне підписання цих документів відбулося, коли наш президент прилетів безпосередньо до Іспанії. До речі, там не п'ять мільярдів, як ви зазначили, а один плюс п'ять. Тобто один мільярд в рамках безпекової угоди має надійти від, від Іспанії до кінця цього року, і п'ять мільйонів Іспанія має передати в фонд миру, який, відповідно, створюється на рівні Європейського Союзу для України, для її різного роду потреб. Але на цьому не завершилося. Іспанія передає бронетехніку, бронетранспортери, Іспанія передає близько двадцяти, ну більше двадцяти, кажуть, да, леопардів других, ну і, звичайно, як я вже зазначав, системи П В О та ПРО. Дуже цікавий символічний аспект візиту в Іспанію, тому що зустрічали, зустрічав нашого президента Володимира Зеленського президент Іспанії, а це прямо в аеропорту. А це доволі, ну, така нетривіальна подія. Останнього разу президент Іспанії зустрічав Джо Байдена в двадцять другому році. І от після цього нікого на такому високому рівні не зустрічали в Іспанії. А, звичайно, президент для Іспанії, ну там, в принципі, ще діє монархія, досить символічна фігура.
Пане Олексію, ви маєте на увазі президента чи короля? Бо король теж, король був в аеропорту.
Да-да, король, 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 да, перепрошую.
Король.
Да, я ж зазначив про монархію, але, але, але продовжую казати президент. Да, дякую за виправлення, абсолютно праві. Ну, вот. А вже всі безпосередньо безпекові документи, угоди підписувалися, звичайно, з іспанським прем'єр-міністром. Далі була Бельгія, і тут багато, така багатошарові були, направду, результати. Звичайно, від Бельгії ми також отримуємо і снаряди, і бронетехніку, але мені здається, що не на цьому основний аспект поїздки в Бельгію. Бельгія – це ж, ну, якби столи, європейська столиця, да? Брюссель. В Брюсселі наші делегації, ну, в принципі, є і постійні, є і непостійні. Тобто, відверто кажучи, Брюссель для нас вже став досить давно близьким містом, таким містом європейських комунікацій. І враховуючи, до речі, що приблизно сімдесят відсотків всіх заморожених активів знаходяться в Бельгії, я думаю, що цей пункт був особливим під час візиту нашого президента. Але видно, що Бельгія також розуміла це і одразу пообіцяла до кінця року передати нам близько одного мільярда євро такого досить серйозного макрофіну. Це окрім того, що Бельгія і так нам постійно допомагає. І дуже символічно було, що наш президент був на полігоні, подивився. До речі, в Іспанії він також був на полігоні, де тренували, відповідно, наш, наших хлопців, в тому числі і погранців, і спецназ. Ну от, а от в Бельгії це якраз він був у тих наших хлопців, які тренувалися на еф шістнадцять, і наскільки ми, ми розуміємо, вони вже готові до повернення на батьківщину. Ну і дуже приємно, що Бельгія в межах просто цього символічного візиту, підписання безпекової угоди, пообіцяла передати нам тридцять еф шістнадцять. І, до речі, перші уже до кінця цього року. А взагалі, це, до речі, перша угода, де чітко фіксується кількість літаків серед усіх підписаних дванадцяти на даний момент угод безпекових. І це надзвичайно приємно, тому що це не якісь обтікаємі формулювання, да, це конкретна кількість літаків еф шістнадцять, тридцять штук. Тобто ми можемо резюмувати, що, звичайно ж, візити в Іспанію і візити в Бельгію, вони, окрім, скажімо, фінансової підтримки, окрім військової підтримки, вони, звичайно, несуть на собі великий, в тому числі символічний сенс на фоні постійних ІПСО Російської Федерації. Ми ж бачимо, наскільки зараз активізована, да, цей Майдан три, наскільки зараз намагаються з допомогою різного роду ІПСО, да, там, внести сумніви не тільки в нашому медійному просторі, але й в європейському медійному просторі, там про ну, типу нелегітимність там президента. І от якраз те, що зараз Іспанія, Португалія, Бельгія на найвищому рівні приймає нашу делегацію, приймає нашого президента, продовжують найпотужніші країни Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, тому що один із підписантів, я нагадаю, да, це і Британія найперша, і Канада, підтримувати відповідно нашу сторону і підтримувати, що надзвичайно важливо в цьому контексті, і формулу миру, а відповідно і саміт миру, відповідно, який ми плануємо на п'ятнадцяте червня. Ну а Португалія, як я вже зазначив на початку нашого сьогоднішнього включення, я думаю, підпо- да, підбивати підсумки ще трохи раніше, але я вже можу сказати, що Португалія для нас також надзвичайно важлива, тому що там дуже багато наших мігрантів, які давно вже в тому числі асимільовані в португальське суспільство.
В процесі. <laughs> Так.
І коли ми бачимо або в Європарламенті, або на рівні там Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, португальська делегація – це та делегація, яка одна із перших завжди, абсолютно завжди нас підтримує на рівні з країнами Балтії, Польщі, Румунії, Румунії, там, Німеччини та Франції. Тобто Португалія – це, це дуже наш такий традиційний партнер. І, до речі, наша діаспора дуже працює потужно в Португалії. Через це, скажімо так, португальська офіційна дипломатія зобов'язана враховувати позицію нашої діаспори в цій маленькій, але дуже гордій країні. Одним словом, ми можемо резюмувати, що ми ще додали відповідно три договори про безпеку. Загальна кількість вже наразі дванадцять, і ми продовжуємо об'єднувати наших партнерів, наших друзів, щоб дійти максимальної кількості відповідно до саміту миру.
Так.
Уже я думаю, що десь найближчим часом має бути договір зі Сполученими Штатами.
Та, пане Олексію, поки... Та. Поки Росія йде варварським шляхом знищення українців, ми йдемо дипломатичним шляхом, тому що наше місце в Європейському Союзі, і президент це демонструє, здійснюючи ось такі важливі візити і даючи Путіну правильні меседжі, тому що ми є частиною європейської спільноти, а далеко не російської.
Да.
Дякую вам за те, що в пізні години ми зробили такий спільний аналіз, ви підбили підсумок цього візиту. Я нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.